Ми на роботі, чи ми отакі, знаєте, маленькі, чи вже пожилі, Біблія для кожного має своє слово. І я хочу сказати, якщо там з самого маленького віку ми вникаємо в цю Біблію, ми вникаємо в це слово, Бог нас благословляє і Бог нас веде. Я буду читати Слово Боже, це буде записано 3 розділ пророка Даниїла, 3 розділ із 26 вірша. Ми це місце дуже добре знаємо. І я, знаєте, недавно читав, і воно по-другому мені, знаєте, відкрилось на сучасному нашому, знаєте, темпі життя, смислу життя. 3 розділ, 26 вірш. Тоді Навуходоносор наблизився до отвору печі, розпеченої вогнем, і сказав: Седрах, Месах і Авденаго, раби Бога Всевишнього, вийдіть і підійдіть. Тоді Седрах, Месах і Авденаго вийшли з середини вогню, і зібралися сатрапи, намісники, правителі, радники цареві, і побачили, що над тілами мужів цих вогонь не мав сили, і волосся на голові не опалене, і навіть одяг їхній не змінився, і навіть запаху вогню не було від них. Тоді Навуходоносор сказав: Бог Седраха, Месаха, благословений Бог Седраха, Месаха і Авденаго, який послав свого ангела і спас рабів своїх, які уповали на нього і не послухалися царського повеління, і віддали тіла свої у вогонь, щоб не служити і не поклонятися іншому Богові, крім Бога свого. І тепер від мене дається повеління, щоб усякий із народу, племені та нації, хто вимовить хулу на Бога Седраха, Месаха і Авденаго, був порубаний на шматки, а дім його перетворений на руїни, бо нема іншого Бога, який би міг би так визволяти. Дорогі друзі, ми сьогодні живемо в такий час, де ми переживаємо якусь кризу. І на той час люди переживали таку кризу. Знаєте, я хотів би, щоб ми з цього уривку взяли два уроки. Що я замітив? Два уроки. Що це сталося? Що це сталося? І як віруючі люди пройшли? Я хочу звернути на того Навуходоносора. Як сталося так, що цей чоловік став до Бога, став рівним до Бога? Як так сталося? Дорогі друзі, я замітив на сучасний момент, його окружали такі люди, які зробили з нього такого, що він вже став як Бог. Він сказав, що не захотіли поклонятися іншим богам. Він мав на увазі себе. Він же вимагав таких уже почестей, як Бог. Розумієте? І що це довело його? Як так сталося, що із чоловіка, навіть із царя, людина стає собі таким, щоб бути як Бог? Я хочу сказати, це його оточення.
Його оточення було таке, що все, що він не робив, йому казали: добре, молод, о, ти вже, знаєте, пам'ятаєте це місце в Новому Завіті? Це голос Божий, а не чоловіка. Пам'ятаєте? Пам'ятаєте, да? І така атмосфера в його середовищі, таких, можна сказати, підлабузників, таких, можна сказати, безхребетних, нонконформістів, по-сучасному, скажімо, як конформістів, вибачте, які постійно, ви знаєте, йому піддакували, зробили людину таким, що він каже, ну я вже буду як Бог. Знаєте, і мені нагадується сучасний, знаєте, правителів деяких, яким ніхто нічого не міг сказати, а які би хто їм говорили, їх убирали. І більшості людей приводять, самі люди приводять і роблять з них таких правителів, які будуть уже вести себе як боги. Перша церква, дорогі брати і сестри, мала гоніння. Ви знаєте, які вони мали гоніння? Ужасні. А знаєте чому? Тому що їм казали друзі, казали їм їхні близькі, знаєте що, ви ходите на собрання, ви молитесь Богу своєму, ну ще в своєму собранні ще поставте імператора. Ну, хай буде, ну от ви помолитеся, ви звершите свій, і ще імператора поставте. Вони вважали, що імператор – це намісник Бога, що це як Бог, розумієте? І вони, віруючі, казали, ні, такого не буде. В нашому зібранні такого не буде. І почалися гоніння. І почалися гоніння. Дорогі друзі, це сучасна історія, вона продовжується і продовжується. Це один варіант, як стають люди такими, як стають, як до чого доводиться, коли люди не мають нормальної опозиції. Хто би міг сказати, ти сюди не ходи, ти знаєш, ти не дуже правий, а там ти взагалі не правий. І стається таке, що люди настільки вже стають високими, вони вже будуть вимагати влади, як від Бога. Друге, що хочу сказати. Друге, хочу сказати, саме важливо, це про тих людей, які там були. Це Седрах, Месах і Авденаго. Ви знаєте, що це діти Божі? Ну ми узнали, коли вже прочитали, що Бог прийшов до них. І ми тоді узнали, а коли їх брали, а коли їх кидали, а коли їх туди, ніхто не знав, що це вони такі. Або можна було під сумнів навіть взяти. Ну, можна сказати, ну, може, їм так заслужили. Може, вони так уже, знаєте, ми вже знаємо, бо ми в кінці вже прочитали. Ну, коли їх хапали і кидали, ніхто не знав, що то діти Божі. Ніхто не знав, що були служителі Божі. І тільки випробування, дорогі брат і сестра, показало, що, оказується, це були служителі Божі. Чуєте? І сьогодні, коли ми живемося, я прокинувся сьогодні від таких пострілів, я в житті таких не чув, знаєте. Я своїм дітям буду розказувати, внукам, діти то знають, внукам буду розказувати, що ми збирались на зібрання, Сюди, в Чорний острів, на День подяки. І я не міг спати, бо тому що над нами літали, стріляли, збивали і взривалися. Знаєте, я хочу сказати, що ми проходимо такі тяжкі випробування. І це нелегкі випробування. Знаєте, но діти Божі, вони пізнаються тоді, коли пройдуть випробування. І знаєте, що я хотів би сказати? Я зауважив, що Бог, який вони йому служили, від яких вони були дорогі йому, він їх не спас до печі. Він їх не він їх сказав: ні, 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 ви туди не підете, ви підете сюди. Ні, ну Бог їх сказав, в печі, діти. Знаєте, для мене трохи дивно було. Такі служителя великі, Бог був з ними, а Бог їй каже, в печі йдіть. Дозволив мені в печі йдіть. Чуєте? Дорогі брати, сестра, Бог їх не міг би їх відвернути, бурю, грім, явив би себе. Ні, ну я побачив, що цих мужів Божих, служителів Божих, Бог завів в піч. І я хочу сказати, і так само у нас може буває. І у нас може таке бувати, що нас Бог може завести в піч. І я хочу сказати, що саме через піч і випробування узнають, що ми є діти Божі і служителі Божі. Нехай нас кожного Господь Бог благословить і поможе провести, щоб ми не тікали від таких випробувань. Написано, що золото переплавляється в вогні, а люди угодні Богу. Де? Випробуванні. Брати і сестри, це дуже тяжко це, знаєте, зрозуміти. Це дуже, знаєте, неприємно, бо не хочеться би. Ну, нехай нас Бог благословить пройти ці всякі трудності і випробування, які ми сьогодні стикаємося, і як в церкві устояти. Знаєте, як один брат казав, випробування, церква може осипатись, але не розсипеться. Вона може осипатись, може трохи за кордон хтось повиїжджає, може хтось, знаєте, розійдеться по домам, десь, знаєте, обсипеться може. Ну, випробування церква не розсипеться. Вона може осипатись трохи. Штукатурка може щось відійти, може вікна трошки можуть від зривів. Но сама церква буде стояти. Нехай нас Бог всіх рясно благословить і зробить нас сильними в наших випробуваннях. Нехай нас Бог проведе через ці випробування. Йому за все нехай буде слава. Алілуя. Амінь.